Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами Олег Демченко. Сьогодні у нас файний огляд на оновлену серію катушок Flagman Magnum Mod Feeder. Magnum Mod Feeder – це бюджетна модель котушки, призначена для фідерної ловлі. Серія складається з трьох котушок в розмірах 3, 4 та 5 тисяч. Мають простий, надійний та потужний механізм, а прийнятна ціна зацікавить риболовів-аматорів. Тобто люди, які тільки починають ловити фідерною снастю, зможуть недорого укомплектувати собі фідерний набір. А зараз розглянемо кожну модель окремо. Перша, найменша в цій серії, Magnum Mod Feeder 3000. Котушка має полегшений пластиковий корпус та силовий кулісний механізм. Оснащено котушку двома підшипниками, а шпуля виконана з легкого міцного пластику. Має передній фрикціон, а передаткове число 5,1 до 1. Вага котушки 246 грамів. Ручка виконана з міцного легкого пластику та має гумовий зручний кноп. Не дивлячись на те, що котушка бюджетна, укладка жилки дуже якісна. Наступна котушка Flagman Magnum Mod Feeder 4000. Показники в неї такі ж самі, як і у попередньої котушки. Відрізняється розміром та вагою. Розмір шпулі 4000, передаткове число 5,1 до 1. Вага котушки 254 грами. І переходимо до найбільшої котушки із цієї серії. Це Flagman Magnum Mod Feeder 5000. По конструкції ця котушка така ж сама, як дві попередні, але має деякі відмінності. Розмір шпулі 5000, передаткове число також 5,1 до 1, вага котушки 327 грамів. Рекомендовано використовувати котушку в розмірі 3000 з вудлищами довжиною 3 метри та 3,30, в розмірі 4000 з вудлищами 3,30 та 3,60 та в 5000 розмірі з вудлищами 3,60 та 3,90. І наприкінці резюме. Котушки Flagman Magnum Mod Feeder – це бюджетна серія котушок для рибалок-початківців, які тільки починають освоювати фідерну ловлю, або для людей, котрі не хочуть багато витрачати грошей на рибальські спорядження. Це котушки, які виконують своє призначення за невеличкі кошти.
Кому сподобався огляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. З вами був Олег Демченко. Всім пока!